Вітаю всіх! Я Марія, багатодітна мама, і мені 40 років. Пройшовши оздоровчий курс, я без вагань придбала курс «Я вибираю жити», тому що я вже побачила, скільки знань вкладає в ці курси пан Василь. Я, як тета-практик, яка людина, яка розбирається з психоемоційним станом і впливом його на здоров'я людини вже більше 2 років, просто вражена від такої інформації, яку подає пан Василь в курсі «Я вибираю жити». Тому що це просто джерело знань, маючи яке можна розібратися з причинами будь-якого захворювання і в кожної людини. Застосовуючи дані знання, які дає в курсі пан Василь, я вже помітила дуже багато позитивних змін. Це і енергія, це і всі прояви, які були вже зняті, це і зменшення доз таблеток, які я приймала, плюс цієї зими вірусних захворювань в нашій сім'ї практично не було, а якщо вони і десь зачіпалися, то ми буквально їх вирішували за день. Рекомендую курс всім, хто хоче розібратися зі своїми захворюваннями, хто хоче знайти перші причини і вилікувати їх. Тут ви точно знайдете всі матеріали, якщо ви готові працювати з собою, своїми емоціями і бути здоровими. Рекомендую всім, всім, всім цей курс. Приходьте на нього і без вагань використовуйте ці знання, які в комплексі подає в цьому курсі пан Василь. Я була просто вражена. Я не сподівалася, що такий комплекс знань може бути в одному курсі. Бажаю пану Василю міцного здоров'я, ще багато курсів складати, багато мати вдячних клієнтів в вищій школі розвитку і процвітання, звичайно.